Тетяну Яківну Кутузову. Хотіла б їй зараз публічно подякувати за всі її зусилля, оскільки, власне, з боку Держатомрегулювання вона була таким основним мотором в організації цього заходу. Я думаю, що сьогодні вона як фахівець, а вона очолює профільний департамент, який, власне, займається в ДІЯРУ аварійною готовністю та реагуванням, напевно, багато для себе цікавого почула і вже, напевно, не терпиться і висловитися. Тому, Тетяна Яківна, я вас запрошую до співмодерування, можливо, до початку цієї дискусії власним прикладом. Дякую.
Дякую, дякую, Зоряна, за добрі слова, але за свого боку чутно, да? Є. Дякую, Зоряна, за добрі слова. І в свою чергу хотіла б подякувати присутніх тут і досі представників центральних органів виконавчої влади, Державної служби надзвичайних ситуацій, пана Сергія Палагуту, Антоніну Мишковську від МОЗ, всіх інших, я не буду називати прізвища, ви один одного бачите на бейджах, які знайшли час взяти участь у цій дискусії. Коли Зоряна до нас звернулася з пропозицією, жодного сумніву в Державній інспекції ядерного регулювання, що в, в управлінні аварійної готовності, що у голови Держатомрегулювання не було жодного сумніву, що ця дискусія повинна відбутися, що ми маємо почути громадську думку і обов'язково залучити всіх, хто зможе сюди приїхати. І це, безумовно, велика подяка тим людям з міст, які знайшли можливість і прибули сюди, в Київ. Не так вже у нас і великий департамент, як сказала Зоряна. Питання аварійної готовності в Держатомрегулюванні, вони, можна сказати, що взагалі нагляд починався от з інспекції і з відділу аварійної готовності. Олексій Ананенко, який погодився бути сьогодні з нами, це та людина, яка створювала національну систему норми правил стосовно аварійної готовності. Ця система повністю відповідала документам МАГАТЕ. Безумовно, світ змінюється, у нас є уроки, у нас розвивається національне законодавство. І сьогодні регулятор е, намагається виконувати ті функції, які передбачені законом, які передбачені положенням, але ми є частиною цієї загальної системи, що постійно змінюється. Дуже боляче було побачити серед плану дерегуляційних заходів, який надійшов до нас від шановного Міністерства економрозвитку, там більше ста позицій, які також готувала громадська думка, нібито так, я не, не оспорюю, але там було дві позиції. Одна стосується перевірки знань, ну це можна там не цитувати. А друга така цікава була написана, що не потрібно погоджувати аварійні плани ні з органом регулювання, ні з місцевою владою.
Таким чином, на сьогоднішній день от та культура безпеки, про яку ми кажемо, вона має вимагатися не тільки від оператора ядерної станції, вибачте, від президента країни і від тих чиновників, які приймають рішення про країну. Я вже намагалася в своїй репліці казати, що дуже слушна пропозиція, шановні, значить, представники наукових інституцій запитували, чому дванадцята стаття там, закону про використання не змінена. Розумієте, змінити одну статтю в законі – це не проблема. Проблема побудувати систему, яка буде працювати. І от оскільки, незважаючи на дуже обмежені терміни підготовки цього заходу, те, що ви всі сюди прийшли, що, дякуючи підтримці наших європейських колег, ми мали можливість ці скрутні часи тут побачити хоча б один одного, звірити годинники, що ми пізнаємо один одного, що ми знаємо один одного, і що ми, якщо ми живемо в цій країні, то ми дбаємо про те, про наших близьких, про наших рідних, які також живуть, що ми знаємо трошки, можливо, більше, ніж вони, і ми змушені докладати, ну, більше зусиль для того, щоб ця країна, ну, взагалі продовжувала своє життя на, як європейський партнер і як велика країна, яка використовує атомну енергетику. Ми від цього сьогодні не можемо відійти, ми не можемо зупинити ці блоки, вони об'єктивно працюють в цій країні. Тому дякую за порозуміння всім, хто був, хто висловився. І е, хотіла так, ми скоротили презентацію, підготовлена присутній тут начальником відділу Наталією Бішко презентація про ролі і функції Держатомрегулювання. Ми її вивісимо на сайті, ви її можете скопіювати, щоб ми тут не розповідали, як у нас все добре. На жаль, ми відчуваємо дійсно і знаємо, можливо, навіть трошки більше, ніж шановна громадськість тут розповідала. І два слова буквально, що доля аварійного відділу, який, в якому працювала Олексія Ананенко, в якому працювала шановна Світлана Чуприна, яка сьогодні тут з нами, вона була в силу певних обставин вирішена дуже жорстко. Коли було вирішено, що треба підтримувати нові проекти і продовження експлуатації, то відділ просто був скорочений. І певний час фахівці, які працювали в інших відділах, вони підтримували своїми знаннями, своїми небайдужостями от ті напрацьовані зв'язки, ту систему бази даних про порушення, про які громадськість цікавиться навіть протягом цієї десять років. І на сьогоднішній день відділ аварійної готовності, у нас взагалі дуже гендерна політика, у нас п'ятдесят на п'ятдесят працює в інспекції, але відділ аварійної готовності у нас на сто відсотків жіночий. У нас є вакансія головного спеціаліста, і тому, якщо є бажання, будь ласка, от до Наталії Бішко, вона вам порадить або, або з задоволенням візьме до себе, як то кажуть, чоловічої статі, щоб було на кого покластися. Але ми знаємо, що наші шановні працівники Д Н С С, які тут присутні, ми знаємо їхні телефони, і ми можемо в будь-якій ситуації їх спитати, що там трапилось в Донецьку з тією могилкою радіоактивних відходів, про які вже ніхто не знає, а преса пише, що в Донецьку другий Чорнобиль. І такі інші питання. Тобто я хочу підкреслити, і дякую присутній тут члену парламенту пані Мішелі Рівазі, яка сказала, що Не може бути консенсусу по цих речах, але має бути дискусія, і ми маємо чути один одного. Таким чином, продовжуючи нашу цю ідею, продовжуючи цю дискусію, я ще раз хочу повторити, що ми чекаємо від вас на ті емейли, на які ви бачили на сайті, які ви надсилали свої реєстраційні форми. Будь ласка, якщо вам це питання не байдуже, якщо ви дійсно маєте що сказати для поліпшення ситуації, нехай це буде самі фантастичні речі, будь ласка, надішліть їх на емейл або піар-адрес, або Тарас Козулька, або ті контактні особи, які ми всі координуємо, ми знайдемо ці пропозиції. І дуже прошу надати слово представнику з Енергодару, якому ми, на жаль, не дали можливість висловитися, завершити свою думку, щоб він поїхав, ну, з відчуттям того, що він все ж таки зміг донести і сказати те, що йому не вдалося зробити на цій сесії. Тому, якщо Зоряна не заперечує, я б хотіла послухати, значить, пана от Олександра Арчатова, якщо він ще не втратив бажання щось сказати.
А в принципе это сейчас не актуально, я извиняюсь.
А ті... Чому? Ми будемо...
Потому что когда человек это говорил, вот тогда надо было это слушать.
А зараз у вас емоційна, значить, вляглася, як то кажуть, хвиля, да? І якщо є що сказати, то ви подумайте над моєю пропозицією, все ж таки за півгодини ще скажіть.
Да, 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 да. Да, я на конференции. Сейчас я, я, я тебе перезвоню.
І кожен інший, хто буде брати слово і виступати, я вас дуже прошу, от, на нашу сесію як поставлене питання, що як підвищити, да, і як забезпечити належне інформування.
Да, я перезвоню.
Але тут має бути з двох сторін. Це не значить, що от ми вам побажали, а ви там, чиновники, підіть швиденько це зробіть. Я дуже закликаю вас не бути байдужими до тих публікацій, є дійсно професійні журналісти, а є ті, хто відпрацьовує певні завдання і певні гроші. Таким чином, ми не можемо сьогодні протистояти на кожну кампанію, яка щось про нас написала. Але запрошую, будь ласка, кожен день о сьомій годині ранку черговий диспетчер вивішує на сайті Держатомрегулювання, сьогодні вам демонстрували цю картинку, стан енергоблоків. Якщо написано, що вони всі працюють, значить на сьому годині ранку вони всі дійсно працювали. Якщо написано середній фон на, на майданчику дванадцять мікрорентген в годину, значить так він сьогодні і є, бо прямо показуючи прилади. І у нас в нашому інформаційно-кризовому центрі працює система передачі даних з кризових центрів в режимі онлайн. Тобто ми на кожному майданчику можемо подивитися рівень викидів йодів, інертних газів, інші показники, які регулюють власне безпеку ядерних установок, оскільки, повторюю, ми живемо в цій країні, живуть наші діти, живуть наші, значить, друзі, і ми так само тут знаходимося. Тому запрошую до дискусії.